Це надважкий момент, коли всі наші людські слова здаються недостатніми для того, щоб висловити глибину нашого болю і нашої вдячності. Дорогі друзі, брати і сестри, українці, рідні, від мене
Радісний, завжди прийде на допомогу, ніколи не був засмучений.
в такі моменти важливо пам'ятати, що смерть не є кінцем. Ми пастир мій. Я ні в чому не буду потребувати. Він покладає мене на зелених пасовищах.
Такий уважительный парень, ні з ким не ссорився, всі його собака хороша.
З мертвих, так і ми воскреснемо. Це обіцянка нового життя для всіх, хто вірить в Ісуса Христа.
України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Прошу вас, прийміть цей прапор України, який вірно і до кінця служив ваш селі.